Вітаю на каналі Аліса в саду, Україна, місто Суми. Сьогодні я знов підготувала для вас відео про секонди. Звісно, ми з вами відвідаємо секонд в передостанній день, а також на третій день завозу, подивимось, що там. Але сьогодні мені б хотілося зробити такий невеличкий подарунок для тих сумчан, сум'ян, кому як подобається. Мені, наприклад, немає різниці взагалі. Мені і так приємно звучить, і по-іншому, будь ласка, як вам подобається, так і називайте себе, мене, мені це не принципово. Можливо, це неправильно, що для мене це питання не принципово, але я вважаю, що зараз у нас і так забагато приводів для сварок. Тож зараз, певно, відео буде більш цікавим для тих, хто сумує за Сумами, <laughs> хто давно не був в рідному місті. Хоча, певно, і тим, хто ніколи не був в місті Суми, але дуже часто чує про нього зараз, тому що це прикордонне місто. Буде цікаво подивитись, як воно живе зараз в реаліях війни. Ну і зараз ви бачите центр нашого міста, бачите, він вже такий осінній, таке осіннє забарвлення. А поруч парк Ліщинських, <laughs> ну, а це нахабний голуб, який сидить на голові Кожедуба. Ну, все, вже не сидить. Заходимо в парк Ліщинських. Я вже розповідала, що цей парк було побудовано в якості компенсації місту за наслідки, до яких призвело виробництво цукру. У нас в Сумах взагалі була така цукрова імперія, і у нас і зараз є пам'ятник цукру, фонтан цукру. Ну, тобто він в формі, повторює форму ось цього пам'ятника цукру. А пам'ятник цукру, він у вигляді рафінаду, і це не просто так, тому що саме завдяки Харитоненку рафінад став масовим продуктом. Ну, про це я потім розповім, я зараз взагалі хотіла про інше. Просто, щоб ви помилувалися нашою природою, нашим парком трохи. Багато не буде, <laughs> багато не обіцяю. Чехов, він деякий час мешкав на Луці, ну і зараз він сидить, пригадує минуле.
Я думаю, сумчанам, сум'янам це місце, точніше, дуже рідне. Люди у нас люблять тут гуляти, тут білочки часто. Ну, а це я теж намагаюсь бути гарною, але вік вже бере своє, на жаль. Ну, а це вже ми з вами дійшли до Театральній площі і все ж таки зараз дойдемо до секонду. Першою кинулась в очі ось така чорна сукня від Tommy Hilfiger. Ну, мені вона, звісно, <laughs> мені нікуди її носити, ну просто хочеться помацати, пороздивлятись. Нічого тут незвичайного, ну просто сукня, але вона класна, чудова. О, ну а цей мундір мені в палату номер 6. В стилі Наполеон. Берем міряти. Кофтинка з непоганим складом, там навіть кашемір щось завісілось. Французька кофтинка класна, але на мене, на жаль, завелика. Передостанній день 109 гривень за кілограм. Як бачите, речей, як завжди, залишається доволі багато, але знайти щось класне не так вже й просто. Спідниця рандеву, Британія, поліестер, але вона класна. Пальто від Ніколь Фархі. Це люксовий бренд. Сама Ніколь Фархі француженка, але вона працює в Британії. Ну і ми бачимо, як тут все зроблено. Я так розумію, там ярличок на рукаві, це потрібно відрізати. А що ось цей за трикутничок був? Вибачте, я не знаю, от чесно, я така темна людина, не знаю, що це було. Це чоловіче пальто? Ну, не знаю, воно не сіло на мене. Хоча воно класне, ну трохи б менше було, я б взяла. Наполеонівський камзол міряємо. Так, що я хочу сказати, без жартів. Міряю на светрик і бачу, що ось він на гачках, і гачки не сходяться. Вирішила светрик зняти. До речі, светрик у мене крутий, класний. Я вам потім про нього розповім. Купувала без вас, бо забула телефона, коли йшла на секонд. Йшла знімати секонд і забула телефон. Бінго! Вирішила, бачите, розстібнути, подивитись, як буде він. Ну не знаю, ну не моя річ. Наче і непогано, а наче і не моє. Як ви вважаєте, може, треба було взяти? Ну, не знаю, на що я взяла ось цей жакетик, він класний, але не під мій стайл. Я такі речі не ношу, але в офіс було б добре. Це якийсь мас-маркет типу Zara. Кофтинка прикольна, хоч і синтетика, вона така неприємна, жахлива просто. Але бачите, він на мене замалий. Ну, не будемо мучити кофтину, знімаємо.
Терміново потрібна ваша експертна думка. Як вам ось ці штани на мені? Ну, мені здається, завеликі, і там розмір, наче завеликий. Але вони такі комфортні, вони такі приємні, такі класні. Але бачите, в них така сумна попа якась, вона наче плаче, наче хоче впасти кудись. Ну, не знаю, ну, можна, ну, наче у мене в інших штанах не так все сумно, не знаю. Можна вдягти колготи, і буде краще. Але все одно, ну, бачите, вони завеликі на мене. І одразу у мене таке якесь галіфе. <laughs> Ну, воно і так є, але ну, не настільки виражене. Не знаю. Мені вони дуже сподобались, вони такі класні. Я не стала брати. До речі, це люкс. Дівчата, це люкс. Вони важать десь 600 грамів. Але справа не в ціні. Справа в тому, що я не знаю, як вони на мені. Мені щось не те. Можливо, завтра поїхати взяти. Хоча, можливо, це просто ефект секонду, коли ти в купі мотлоху знаходиш прикольну річ, і вона тобі здається кращою, ніж вона є насправді, але це просто в порівнянні з мотлохом. Другий секонд, третій день завозу. Ось така стильна спідниця зі 100% лену Ralph Lauren. Це американський люксовий бренд, який пропагує такий американський стиль. Спідниці на літо ми з вами дивитись, певно, не будемо, тому що зараз вже осінь, нам потрібно з вами щось тепленьке. Тому підемо на светрики і подивимось кофтинки. В третій день доволі непоганий вибір светриків, і можна знайти з вовни, і, ну, з акрилу, звісно, дуже багато, будь-який фасон. Ну, а коли я побачила цей светрик, я не знаю, моя щелепа впала ось під цей жовтенький стіл і десь там валяється і зараз. Треба піти її завтра буде забрати. Це amano. Це, хто знає, той знає. Це такі хіпарські светрики, зроблені в Болівії. І вони коштують, ну, ви знаєте, давайте я вам просто покажу сайт, і ви самі подивитесь. Ну, ось ви бачите ціни на светрики. 300 євро, 344 євро, і це не вовна, це котон. І ось такі ціни. Ну, там такий бренд дуже розкручений, він екологічний, ну, все як зараз в тренді, як зараз модно. Ну, бачите, це взагалі не мій стиль, я в таких светриках виглядаю як попрошайка, я не стала міряти, тому що у мене взагалі не було часу міряти, тому так. Ну, продажем речей я не займаюсь, тому брати не стала. Светрів цього бренду багато в Пінтересті.
Як я люблю такі кольори. Подивіться, який осінній светрик, але він вінтажний, вінтажний в тому сенсі, що старий. А Marks Spencer, Сент Майкл, ну тобто це воно і є. В цей новорічний светрик від французького мас-маркета Bon Marché, ну не знаю, як правильно, я просто закохалась. Подивіться, яка мілота. Він як сніг такий, і тут золота ялиночка, там ще й зірочка, він такий пухнастий, просто супер. На жаль, завеликий на мене. Ну, а це я просто погортаю светрики, погортаю як книжечку. Покажу, що є на вішачках. Ну, такі досить є милі речі. Є незрозумілі, є класні, є чудові. Є такі, що буває, дивишся, воно якесь непевне, а потім читаєш етикетку, це якийсь такий класний бренд, і буває так, що і досить класний состав, склад. Ну, тваринки тут, як завжди. А ось цей кардіган, це просто він змушує плакати. Ні, це не дитячий кардіганчик, це дорослий. Подивіться, тут 10-й розмір. Це дорослий кардиган, просто він підсів. Джон Льюіс – це універмаг. 100% кашемір, неймовірно приємний на дотик. І, ну, я так розумію, це не дитячий, це він сів. О, яка розкішна сукня! Вона шкіряна, це натуральна шкіра, і ще такі заклепки. Ну, не знаю, як це назвати, ці ось металеві цяточки. Ой, я б таку носила, був би мій розмір. Topshop, Dress Up, ну, це якась лінійка Topshop. Ну, подивіться, неймовірно гарно. Цю сукню в трояндочках я міряла в одному з відео. Ну і просто дивимось, які літні сукні, вони можуть довисітись до останнього дня. Це, мабуть, був White Stuff. Мені подобається цей бренд. Ну, а ось яка сукня. Ой, якщо я колись поїду на море, ось таку вдягну. Гальгубер, правильно читається українською, так? Подивіться на цю сумку, вона неймовірна. Подивіться на її оздоблення. Це дуже класно. Елементи тут і ось ці діаманти, і металеві такі бляшечки, не знаю, як це назвати, ну сумка просто чотенька. Тут такий рюкзак з вишивкою, вони залишаються назавжди. А ось, подивіться, це вже люкс, Така застібка, як флакон парфюмів, дуже класна. Я сьогодні швидко все роздивляюсь, навіть не дивлюсь бренди, тому що трохи я запізнююсь. Тому просто вам покажу, що є в секонді, і все, побіжим далі. А це привернула увагу куртка шкіряна від Gap, розмір XXL, але читати, що вона дитяча, не потрібно, тому я побігла її міряти. Ну, а це перуанська мужська чоловіча куртка, національна, вона, бачите, зроблена в стилі пейчворк, і деякі люди дуже полюбляють такий одяг носити. Прихильники такої національної аутентики, вони оцінять, я думаю. Луї Вітон, куди ж без нього, з таким пластиковим, <laughs> пластик-пластик, подряпаний. Ні, ну сумка все одно гарна, вона нова, я думаю, була дуже гарна. Ну, а це я вперлась в дитячу курточку і думаю, чого ж це на мені XXL не сходиться? Ой, Боже, стара баба. Добре бути дівчиною в рожевому пальті. Можна не в рожевому, але відчуття вже якісь не ті. Непогані пальта були, коли вони були новими. Ну а зараз, ну це Primark, що від нього хотіти. Ідемо в Аврору, і зараз на нас чекає зустріч з таким цікавим персонажем. Ну, готуйтесь, він буде далі. Ну, а поки що, ось я знайшла такі книжки. Подивіться, які вони прикольні. Це нагадує Тіма Бьортона трохи, трохи стиль такий, Сімейка Адамс також є. Ну, не знаю, давайте погортаємо цю книжку. Мартіна назва. Я показала доньці таку книжку, вона ж полюбляє все-таки готічне, але вона сказала, що їй така книжка не цікава. Ну, до речі, я дізналась в Аврорі, скільки років ходжу до Аврори, і тільки зараз я дізналась, що якщо так не пробиває, то треба подивитися, чи немає там іншого штрих-коду. І один штрих-код потрібно закрити, ну, тобто, якщо не пробився один штрих-код, треба подивитись інший штрих-код. От, пробити інший. Ну, ви зрозуміли. Я так зробила, і оця штука видала, що книжка коштує 200 гривень. Ну, не знаю, я б її придбала, якщо б хтось з моїх дітей дійсно її б читав. Але я не впевнена. Ось ця обкладинка, вона, до речі, світиться в темряві. А ось які підкладки під тарілку, ну не знаю, як це назвати, павутинки для Галовіну, класно зроблено. Ну, ось різноманітні солодощі. А, це я книжку дивлюсь.
Є й такі книжки, ну, теж пізнавальні.
Вонючую дырявую ходил.
Я сочувствую, что вы в вонючих дырявых носках. Ну так у вас на чекушку вон есть деньги.
Да, это мне мужик купил.
Ну, а ви у него... Потрібно було попросити, не колупайтесь в носі, ще й козявки їсти, господи.
Не сможешь, не?
Ні?
Ну ладно.
Я сама без носків, без шкарпеток.
Людям тяжело.
Газові таганочки ось в Аврорі для відключень світла. Пам'ятаю, я таку купувала в 22-му році на ринку за 600 гривень там з чимось. Це жах був. Для котиків у нас є такий рюкзак для котика. Ну, а зараз я пропоную трохи відпочити від моїх балачок і насолодитись видами нашого міста Суми. А фоном вам хай служать пісні моєї подруги Емми Наталі Розентест з міста Запоріжжя.
Так затишно з тобою помовчати, і я мовчу, і щиро хочу я до рук твоїх свою любов віддати, полинути з тобою в забуття. Так затишно з тобою помовчати, так затишно, коли я й ти. Ніяких хвилювань, а лиш мовчати і слухати, як тиша входить в дім. Тебе кохати, лиш тебе кохати, це важливішим стало над усім. Так затишно з тобою помовчати, так затишно, коли я й ти. Ти можеш розуміти і без слів, мене неначе наскрізь бачиш. У буревії цих сум'ятних днів ти легко знову приймеш і пробачиш. Так затишно з тобою помовчати, так затишно, коли я й ти. Не залишай мене й обійми, відповідай коханням на кохання.
Неначе в світі лише я й ти, неначе наша ніч остання. Так затишно з тобою помовчати, так затишно, коли є я й ти. Так затишно з тобою помовчати, так затишно, коли є я й ти.
Тут завжди якісь гігантські троянди. Я не знаю, чим вони їх годують. Ні, ну я розумію, що це сорти такі. Ну, гарний розарій тут, як трояндарій, <laughs> не знаю, як назвати. А ось це, що таке виросло, воно вище, ніж паркани. Бачите, тут прим'яте.
А тут, видишь, примято.
Я думаю, тут люди зробили собі таку фотозону, і вони тут фотографуються.
Тут, наверное, люди становятся и фотографируются. Мне что-то так кажется.
Ну, я не стала вже туди лізти, але що воно таке? Любите ви випічку так, як люблю її я? Не знаю, я не можу без виробів з борошна. Деякі люди навіть приймають, а що ж вони приймають? Там якийсь хром, щось таке, якісь біододатки, добавки, <laughs> не знаю, як це сказати, ну, які зменшують ось це бажання їсти. О, дивіться, тут сансів'єрія у них квітне, я вперше це бачу. І як тут гарне оформлення яке, такий осінній кошик, осінній врожай. Клас, тикавки. Ну, ось наша сотня. Так що я хотіла сказати? Ну, не можу. Тягне мене на ось цю випічку, здобу. Якщо я не з'їм булку, все, у мене день, я не знаю, немає настрою, нічого не хочеться робити, хочеться просто лежати і плакати. І я біжу за булкою, ну як мала дитина. Ось малій дитині дав булку, і вона вже не плаче. У мене так само. Ну чому? Чи є хтось з такими ж потребами? <laughs> Скажіть, будь ласка, що я не одна така. Ну, а це перша пекарня. І я, ви знаєте, я лише забігала сюди купити щось, але я ніколи тут не сиділа. Але тут затишно виявляється. Прикраси від Диво-мотанки, це наша майстриня. Подивіться, які вони класні, оригінальні. Я спитала, скільки коштують, 900 гривень. Вибачте, у мене кіт кричить, я вже нічого з ним не можу зробити. І там більші, вони коштують дорожче, але я вже не стала питати, скільки вони коштують. Ну, ручна робота, вона так і повинна коштувати. А це моя донька малює, готує малюнок для виставки в Братиславі «Квіти України».
Наважилась я все ж таки пофарбувати волосся, точніше, я наважилась купити фарбу. Пофарбувати ще не наважилась. Попросила, щоб мені дали фарбу з доглядом, і ось мені запропонували таку фарбу шот, не знаю, я ніколи не користувалась. Коштує вона 360 гривень, і окисник коштує 230 гривень, ну і за все десь 600. Ну, я попросила, щоб була фарба з доглядом, подивимось.